Курахове принципове в тому плані, що поки вони зав'язли в Курахове, поки вони не до кінця зайняли два береги Курахівського водосховища, до того моменту вони не можуть почати повноцінну або максимально з перекиданням своїх сил військову операцію на Покровський напрямок. Тому бої за Курахове, власне, це зав'язка росіян на флангах. І, звичайно, що вони будуть тиснути, звичайно, що оскільки політичне завдання, яке стоїть перед ними, підійти на підступи Покровська, а по можливості почати бої за саме місто, для них надзвичайно важливі, і розуміємо прекрасно, що вищий командний склад, який відповідальний за цей напрямок російський, кожний день, а то, напевно, декілька разів на день смикають з Генерального штабу, може і самого сам Путін, про те, коли, коли, коли ви вже нарешті, бо тут у Путіна все підгорає. І тому атаки і, власне, інтенсивність, жорстка інтенсивність бойових дій на цьому напрямку триватиме. Тим паче ми бачимо, що ворог за тактичні успіхи готовий платити стратегічні втрати.